Вітаю, друзі, на моєму каналі. Дякую, що дивитесь. Ставте вподобайки, підписуйтесь. І давайте сьогодні говорити про еготизм як творчу адаптацію. Бачите, я навмисно в такому крутому образі зайшла. А, відповідному, мені здається. Еготизм – це один із способів переривання контакту, або ж, як тут вже говорилося, що це один із, одна з творчих адаптацій людини, як ми ще там називаємо, ну, адаптивні механізми, творча адаптація. Трішки вам розкажу про, про цю адаптацію. І так, знаєте, я зараз прислухаюся до себе. <laughs> Я знаю, що тим, кому присутня ця творча адаптація, їм зовсім байдуже може бути на те, які я відчуваю почуття чи стани, пов'язані з цим відео. Да? Кажи по ділу, можуть думати ці люди. А, але я все ж таки поділюсь, що я наче коли так готувалася записувати це відео, от зараз там збирала а, апаратуру, якось мені прям хотілося прихорош... прихорошитися, як це правильно сказати, причепуритися і волосся поправити, і якось там, чи в мене сорочка рівно а, сидить, і там чи нема цих якихось там на окулярах, чи окуляри не залапані. Ну, розумієте, якось <laughs> такі. А, до цього, до цього так не було, коли інше записувала. Це, мабуть, ну, не знаю, чогось мені здається, що це поле так працює, і, і так, мабуть, мої відчуття якісь так теж до того дотичні. Давайте поговоримо трішки. Не думаю, що довге буде відео, але поговоримо. Сподіваюсь, інших звуків вам не чути або вони не заважають. Бо тут знайшла місце і вирішила тут залишитися. Отже, про еготизм. Не плутати з егоїзмом. Хоча інколи, коли там, не знаю, я не настільки поглиблювалась в гештальт-терапію, а там якісь тільки знала основи або більше теорії, ніж практики в мене було, то, звичайно, що й сама плутала. Або якось, ну, я так взяла цю інформацію, наче вона в мене не потрапила. І це, дивіться, це теж дуже цікаво про цей... Ну, давайте я вам і своїми приклади в тому числі буду розповідати.
Еготизм – це така творча адаптація, коли якось так в нашому, в нашій картинці світу там склалося, в нашому дитинстві якось щось таке відбувалося, що в нас сформувалася оця творча адаптація. Ну, скажімо, не знаю, батьки, можливо, надто м- вторгалися, зараз суржиком буду говорити, буду, буду як завжди. Тобто занадто вторгалися в простір ваш, порушували кордони, просторові будь-які тілесні, контролювали, якось там критикували, не знаю. І сформували, ну, тобто щось було таке, що загрожувало. Людина сприймала, дитина це сприймала як загрозу, як якесь посягання на особисті кордони. І щоб захиститися, щоб вижити, мали сформуватися отакі, отака адаптація, де як наче мене треба, мені себе якось, щоб зберегти свою цілісність, треба помістити кудись якось, не знаю, якусь стіну сформувати, чи якусь, я не знаю, скло, щось таке. А, такі люди можуть там і в дорослому віці себе так відчувати. Я, мені такий приклад приходить в готелі, де я живу, там є на низу ресторан, і він такий, там є такий закоулок, ми називаємо його акваріум, де такі панорамні вікна, і наче я люблю там сидіти, бо як наче ти в соціумі, але ти за склом. Тобто, да, ти спостерігаєш, там щось собі усвідомлюєш, спостерігаєш за людьми, але ніхто до тебе там не, не приходить і не, не лізе в душу. <laughs> І це дуже можна теж примінити до а, оцього, до еготизму, коли а, деякі люди, ну, в кому притаманна ця адаптація творча, вони прям так і відчувають себе, щоб ніхто там їм в душу не ліз. Вони, ну, так відсторонено себе поводять і почувають так само. Ось так. Ну, я ж кажу, це не просто так сформувалося, не те, що вони якісь вредні. Скоріш за все, це просто їм треба було вижити їхній психіці, і тому було прийнято рішення якось якимось чином от, от так це зробити, якісь вибори зробити такі. І я так помічаю, у мене є історії теж, коли там я спостерігаю, як люди, кому притаманна ця адаптація, як вони, ну це так класно, я інколи аж заздрю, коли там до якоїсь людини звертаються, І якось, ну не знаю, з криком, чи ну, от прямо так порушують кордони, а людина просто не реагує, або там втупилась в телефон, або в ноутбук, або просто ну, ну не реагує, ноль реакції. І я думаю, бляха, я теж так хочу навчитися, щоб ну, якось отак відключати токсичний вплив. А саме для цього і створена оця творча адаптація, щоб мінімізувати, а то й взагалі, ну так, ага, забирати токсичний вплив на себе, середовище. Тобто таким чином, використовуючи цю творчу адаптацію, людина захищає себе від токсичного впливу середовища інших людей, коли, ну там, не знаю, хтось занадто хоче вас чи поглинути, чи якось залізти вам в душу. Причому це може бути там, ну, як, як свої, як і ближні, так і зовсім чужі люди. І от круто, про плюси скажу, да, як я вже казала, мені дуже подобається, що ми не розглядаємо як щось негативне. Ми розглядаємо і те, що може приносити користь, яка користь від цих творчих адаптацій, і яку шкоду вони можуть нести. І якраз користь в тому, що ми можемо таким чином, ну я ж кажу, так себе захищати від стороннього негативного, токсичного впливу інших людей. Особливо, якщо там десь, не знаю, в місцях людних до вас люди якось там чіпляють, чи реагують, чи там кричать. Ну, ви собі на автопілоті, ви включили еготизм і нічого не чуєте, і до, до вас це не потрапляє. От є, або там в соцмережах, та, хтось реагує на хейт, наприклад, якось болюче, якось переймається цим, проникається, ночами не спить. А хтось взагалі ці а, коментарі не читає. Або прочитав, ну, дурачки якісь. Тобто не пропускає в себе цю інформацію і взагалі цей вплив. І це плюс, що можна отак. І навіть от зараз у нас також, не знаю, чи у всіх, але у багатьох ця творча адаптація, вона так чи інакше виникає, коли нестерпно вже дивитися, ну, настільки тої інформації багато, що, ну, не тільки там якоїсь жахливої, будь-якої. Просто ми вже настільки втомилися від цього, що хочеться е, закритися, закрити своє серце і е, зовсім нікого і нічого туди не пускати. І, звичайно, що ми так теж можемо оберігати себе. Ось так. Але може бути... Ой, Боже, як мені подобається цей фон.
<coughs> Як мені подобається цей фон. Але думаю, що продовжимо. Я сподіваюся, не, не буде вам чути. Дозапишу вже. А, ось так. Про негатив. Негативні якісь такі, ну не то, що негативні, я б так сказала, чим шкідливо, чим може шкодити ця адаптація, якщо її постійно використовувати, вона може ну, так, робити людей самотніми достатньо. Бо якщо я не впускаю в себе нічого поганого, і хорошого я теж в себе не впускаю. Тобто там якісь, я не знаю, якась стіна така, яка нічого взагалі не пропускає, нічого в мене не може зайти. І це добре, якщо погане не заходить, ну не дуже, якщо ви не даєте собі шанс, наприклад, будувати стосунки з людьми, якщо ви не даєте шанс собі отримувати і інтегрувати в себе новий досвід, який ви отримуєте, як наче він так повз вас проходить. Ви можете приходити на, не знаю, в терапію і, ну, якби, наче не влаштовуєте життя, яке є, та? А, і наче ви це розумієте, але що з цим робити, як наче не дуже розумієте. Більше того, коли вам там психолог чи психотерапевт пропонує рішення, ви можете, ну так, думати про себе чи навіть вголос сказати, так а мені з цього, на що воно мені здалося? Та, або там, не знаю, якось про якісь варіанти чи рішення вам пропонує спеціаліст, і ви, ой, я думаю, що це мені не поможе. Тобто у вас вже сталі е, такі якісь е, є думки на рахунок цього концепції, е, де ви вже і так все про себе знаєте, і ви вже чомусь упевнені, що, що це не спрацює. Да? Тобто е, немає готовності впустити цей досвід в себе. Це не добре і не погано. Ну, це, це те, що може, я ж кажу, вести до самотності. Не тільки в терапії, да, коли і ви відчуваєте себе самотнім, і терапевт поруч з вами, як наче, ну так, не, не може туди наблизитись до вас. І, звичайно, що такі люди, вони не просто так це роблять, вони роблять, бо це не є безпечним, бо був якийсь негативний досвід, болючий, можливо, який показав, що краще людей до себе не підпускати. Люди – це щось, щось не дуже хороше, не дуже безпечне. І для чого вони мені мають в душу лізти? Ось так. Але, знову ж таки, ну і це правда, в світі є різні люди, давайте так. Не скажу, що це геть неправда. Всі люди такі дуже світлі, позитивні, хороші. Ні, ну, як показує досвід зараз там війни, всього, всього цього, що робиться в Україні, по світу. Це правда, є, є різні люди. І в той же час це, ну, якщо ми зовсім нікого не підпускаємо, то ми не даємо собі в першу чергу шанс а, зустріти ту людину, якій можна довіряти, з якою можна бути близькими, з якою можна будувати здорові, близькі стосунки. Ось так. Чим ще так може шкодити? Ну, такі люди можуть відчувати таку скуку, ну, скучно, так, нудьгувати. Або важко зробити вибір якийсь. Це причому як і з партнерами в стосунках, так і звичайні якісь такі життєві вибори. Такі труднощі будуть із цим. Ну, взагалі це дуже розумні такі люди, вони дуже багато про себе знають, усвідомлюють. Хтось навіть читає психологічну літературу, там, чи в терапію може ходити. Ну, це ті люди, які себе, от вони про себе дуже багато знають. А, і вони можуть там в собі якось займатися таким самоаналізом, а, обдумувати свої почуття, обдумувати стани. Тобто замість відчувати, вони обдумують. <clears throat> От коли ми тільки думаємо про почуття, а не відчуваємо їх, то а, тоді, знову ж таки, немає можливості, а, немає можливості бути, ну не знаю, настільки живими, наскільки ми могли б бути. Навіть там на, ну не знаю, коли там спеціаліст, терапевт цікавиться, а що ти відчуваєш? Якщо мені притаманний еготизм, я можу сказати, ну, я думаю, що я тривожуся. Тобто не відчуваю тривоги, не ділюся, що в мене зараз тремтять руки, чи я, я зараз якось, ну так мені, не знаю, гаряче по тілу, чи якось холодно, чи мурахи. А я думаю, я думаю про свою тривогу, я думаю про свій сум, я думаю про свою злість. Ось так. І з, з таким рівним обличчям, покерфейс, людина, ну, я буду сидіти, да, і така.
Ну, не знаю. Навіть якщо мені терапевт почне щось там вертати із почуттів, я як наче не дуже буду приєднуватись до, до цього, бо не бачу, не бачу сенсу. У мене є якісь такі думки на рахунок цього, що ти мене туди не заманиш, в той контакт близький. Ось так. Але якщо, правда, ризикнути, замість того, щоб відбивати повністю якось, конфронтувати чи сперечатися, казати, ні, це не працює, фігня ваша робота, і ви фігня, ну, ви можете так казати. <laughs> Але м- якщо спробувати впустити цей новий досвід, дозволити іншій людині бути поруч, можливо, там справді буде щось для вас і цікаве, можливо, більше життя буде, можливо, буде а, вільніше, не знаю. Так по собі можу сказати, не знаю, наскільки мені притаманна е, ця адаптація. Не можу сказати, що я геть нею користуюся, але, можливо, ну, мені притаманна скоріше ретрофлексія. Ретрофлексія з еготизмом вони схожі, і дехто навіть каже, що це еготизм – це як така велика, обширна ретрофлексія. Але якщо ретрофлексія, я е, відчула імпульс е, заплакати, і я якось почала плакати, а потім зупинила себе, да? Це, це ретрофлексія. А коли я м, відчула, що я хочу плакати, і зупинила це ще до того, як в мене почалися сльози. Я це так розумію. Да, як наче ще всередині не, не дала цьому відбутися, не пішла в контакт з почуттями. Ось так. Зазвичай, ну, це може супроводжуватися думками, що про мене люди подумають, як я зараз виглядаю. Можливо, в дитинстві там хтось із батьків якось щось таке подібне казали дитині. Да? Подивись, що ти плачеш. Дитина впала, забилася, їй боляче, там кров люшить. А мама, вона могла казати, подивись, тебе люди сміються, що ти ревеш, заспокойся, чш. Там, да, от я бачила уривок такий, де ем, ну, якось, е, не пам'ятаю, з фільму одного, як жінка проживала з терапевтом свої такі емоції. Да? Тобто ми зупиняємо себе, а, бо як наче оці всі, оця концепція, вона настільки вросла в нас, що ми думаємо, що це і є ми, що ми думаємо, ну, ну як наче тяжко розпрощатися з цим. І взагалі, коли там в терапії, наприклад, ем, з'являється якась нова думка, новий досвід, а, і наче і хочеться його так взяти собі, але це як наче, ну, небезпечно. І тоді я зупиняю, не беру собі, не поглинаю в себе. Бо а що, якщо воно мене зруйнує, наприклад? Взагалі ці люди дуже такі чутливі. І вони цю чутливість свою оберігають. Ось так. Бо колись же ж мене це або зруйнувало, або мало не зруйнувало. Що якщо я цього, цього разу не переживу. Ось так може бути. І а, тоді ми таким чином, якщо ми не можемо роз, розчинитися а, в контакті з кимось чи з чимось, тоді ми позбавляємо себе задоволення. Наприклад, я хочу їсти, у мене якийсь голод росте, так? Господи, зараз з'їла б чогось такого смачненького. І от я вже йду до ресторану, приходжу, і а, якщо мені притаманна оця, притаманний еготизм, то я в моменті, я вже така голодна, готова, там, я не знаю, запхати в себе цілком цю їжу. Але я буду думати, що про мене люди подумають, подумають, якась дика, чи там невихована, некультурна. І я буду стримувати, тобто в мене навіть інтенції не буде, я навіть не рвануся туди їсти, я буду так як аристократка пиляти то м'яско чи там салатик і акуратненько їсти. А якщо мені не притаманно, непритаманний еготизм, то якщо ви бачили серіал «Відчайдушні домогосподарки», де Габі, здається, так її звали, і її чоловік, коли вона запитала, коли ти вирішив зі мною одружитися, і вона, і він відповів, пам'ятаєш, коли ми сиділи в ресторані, і ти накинулась там, не пам'ятаю, на стейк чи на що, і в тебе так жир по ліктях стікав, і тоді ти так смачно їла, що я вирішив, що ти будеш моя дружина. От якось так. Тобто, коли ми себе зупиняємо, як наче ми не можемо повною мірою насолодитися чимось, кимось. Ми не можемо так само в інтимних стосунках, ми не можемо в сексі відчути задоволення, оргазм, якщо ми зупиняємо себе на цій межі, да, о, Боже, може я там голосно кричу, чи, чи якось себе якось, чи очі не так закатую, чи взагалі їх не треба закатувати, чи, ем, чи може від мене якось пахне не так, чи якісь виділення. Тобто, і ми не даємо статися задоволенню. Ось так може бути.
Думаю, ще що таке не сказала, що могла б сказати. Ну, з цим точно можна якось обходитись, працювати. Що можна було б поробити? Мабуть, спробувати в моменті, коли там в терапії ви, наприклад, да? В моменті, коли вам ви отримуєте якийсь досвід новий, не сприймати це як, як конкуренцію, як те, як нападку, як те, що так, зараз тут хтось атакує мої <laughs> життєві цінності, принципи, концепції, які давно вже побудовані. А спробувати якось, ну, не думати навіть про це, а, а лишити, нехай воно відбувається, як відбувається. Бо там, коли після сесії з терапевтом, психологом ви вийшли, і замість того, щоб там думати, обмозговувати, аналізувати, лишіть просто це. Просто спробуйте про це не думати, а побути з цим. От колись там вперше, мені здається, перші такі консультації, мої сесії з моїм терапевтом, також вона мені говорила, от спробуй не думати про це, просто з цим побути. Думаю, ну як це побути? Я звикла там все аналізувати. Ну, так само ви спробуйте. Це точно щось інше. Ви в цей момент не втрачаєте, не втрачаєте якусь можливість чи, чи е, там, забуду, треба ж мені розкласти. Ні, навпаки, коли ви відпускаєте цей контроль, тоді щось є можливість чомусь статися, чомусь досить такому живому. До речі, а, в кого, кому притаманний еготизм, також притаманний контроль. Бо ну, це теж таке оберігання себе. Як наче я контролюю, якщо я контролюю цю межу, вона така досить ригідна, у мене все під контролем, тоді мені теж так, ну, як наче безпечніше. Ось так. І взагалі, от також, знаєте, я також в себе в просторі, в полі спостерігаю ну, різні такі ситуації, коли в певний період часу от людина там жила з сталим уявленням про себе. А, не знаю, там батьки, чи тренери, чи вчителі, щось таке привили, на якісь значимі фігури, такі парентеральні фігури, щось таке привили в дитинстві, що, ну, давайте, якщо візьмемо хлопчиків, привили хлопчику, що ти маєш бути сильний, мужній мужик такий, не знаю, там, брутальний, ще якийсь. А, і дитина росте якби з цим уявленням, що от я такий.
А потім зіштовхується зі своєю ніжністю. Ну, от відчуває себе а, ніжним, тим, хто схильний до ніжності, відчуває себе якимось таким чутливим, чуттєвим. А, там або ну, з'являється перша інтенція або заплакати, або розчулитися, або з кимось пообійматися. І тоді а, зупиняється еготизм, зупиняється ця інтенція, бо ну куди? Мужики не плачуть, я взагалі, я, я про себе знаю, що я отакий, там, мужній, такий сильний. Куди я що? Розмазня, виходить, я куди? Мені це не треба. І це якраз те, що відбувається, та? Тобто <laughs> е, така, ну, такий, можливо, конфлікт, коли те, що я про себе знаю, і те, який я є, не дуже співпадає. І що тоді з цим робити? Якраз дозволяти ставатися цьому новому досвіду. Якщо ви таким себе відчули, це не привід там, відрізати цю, цю частину, позбавлятися від неї. У мене таймер. Угу. Так, пару хвилинок є. Не привід позбавлятися цієї частини, а просто спробувати повідчувати себе таким, можливо, своїм терапевтом порозгортати цю вразливість, чи ніжність, чи чуттєвість терапії, дозволяти цьому ставатися. Бо зазвичай те, що ми про себе знаємо, думаємо, це не дуже наше, це могли бути інтроєкти батьківські. Хтось нам сказав, які ми. Ми ж не народжуємося з цим знанням. Хтось нам колись сказав, що отакі дівчатка мають ходити в спідниці, бути е, жіночними, хлопчики мають ходити в штанах, бути мужніми. Але насправді тільки ми знаємо, кожен про себе, які ми є, які ми можемо бути. І важливо просто дозволяти ставати цьому досвіду, ставатися цьому досвіду. Ось так. Пробуйте. Я думаю, що у вас все вийде. Не спішіть. Не треба спішити від себе щось вимагати. Навіть коли ви в терапії, не треба вимагати, чи ну, ви можете ділитися з терапевтом. Відчуваю, що наче я якось ми стоїмо на місці, чи ще і терапевти можуть так почувати себе. Я себе так в англійській почуваю. Коли е, я дивлюсь, думаю, боже, я вже давно мала б цю англійську вивчити, що я тут топчуся на одному місці? І мені здається, так клієнти, в кого ну, з еготизмом, відчувають себе в терапії. Як наче, да, ну, ну щось і ні, і, і щось куди. І в той же час, а, ну потім я бачу результат. Тобто в кінці, коли я говорю вже англійською, да, якісь речення будую, він то є цей результат, я ціную свою вчительку і те, що я роблю. Але в моменті буває таке, що ну так щось воно повільно йде.
Розумієте? І просто дозвольте цьому бути. Повільно, як є, не порівнюючи себе з іншими, хтось там, от рік терапії пройшов і вже там вільно себе почуває, а я тут п'ять років, чи два, чи десять. Це все дуже індивідуальна річ. А ви унікальні самі по собі. Тому до себе будьте трошки добріші, до інших по можливості, да, так. А, і просто будьте такими, які ви є. На цьому в мене все. Дякую за те, що слухаєте, дивитесь. Сподіваюся, те, що я говорю, воно якось торкається вас, якусь користь, можливо, приносить. Дайте зворотній зв'язок. Що собі берете з того, що я сказала, що не берете, як це про вас. Мені буде точно цікаво, важливо почитати ваші коментарі. Ви можете подумати, для чого, але якщо не думати, а просто відчувати, от я так відчуваю. І хочу бути з вами в контакті. Думала, до речі, про YouTube, не знаю, може вибити скоро, <laughs> на самому цікавому. Думала, для чого я завела YouTube? Раніше, коли я заводила, мені там, а, мене змусили ес ем емники, кажуть, вам треба візитівка, запишіть хоча б на хвилинку відео. А потім я там через рік почала якісь відео писати. І думала, ну, може, це для популяризації, популяризації психології, чи там моєї роботи, чи взагалі там, ну, якось, чи там монетизація колись буде. Зараз розумію, що е, монетизації нема, тобто це все-таки не заради, не лише заради там корисливих якихось цілей таких. А, а якщо в мене інтенція кожен раз є виходити і записувати, це щось таке,